Ну, Путін не зупиниться, він буде далі воювати. Ну, це, це, я ж говорю, це така розводка чекістська, тим більше це укріплений район. А, це, знаєте, ну ж воно ж, ну дивіться по карті, це ж встик одразу ж Запорізьку і Дніпропетровську область можна захоплювати. Там же ж немає таких, е, е, такої урбанізованої території.
Угу.
Тому це ж розводки такі. Нічого Путін не збирається нікуди зупинятися. Поки буде при владі, він буде воювати. Наше завдання – виробляти ракети, входити в кооперацію з американцями, входити з європейцями, гроші залучати, експорт для цього треба відкривати, е, е, приватний бізнес залучати на цей напівдохлий Укроборонпром в виробництво зброї, так? І, і інше те, що нам потрібно робити. Довгострокові контракти потрібні для виробників, страхування військових ризиків, от що нас, нам потрібно. Все інше воно не має значення. Росіяни нікуди не збираються. Знаєте, мене дивує така позиція, начебто росіяни в своїй, своїй історії жодного разу не порушили свої домовленості на наступний день після того, як вони щось підписували. От ніколи такого не було, і щоб от зараз воно буде саме так.
Угу.
Да?